Команда «Грім перемоги». Наше гасло: в небі грім, земля гуде, наша сила не впаде. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли, за нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда, значить, ми здолим, повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти муч, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получу, за Чернігів неминуч, за ліси, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за грами ЗСУ прийде за вам, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і Пулів, за Київ, Луць, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забудь за гріх. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Не треба нам війни, не треба горя. Сиріт не треба й материнських сліз. Достатньо крові на земних просторах нам мир із неба Божий син приніс. Не треба нам війни, Спиніться, люди, за мир страждав колись великий Бог, щоб наше серце вільно билось в грудях, щоб нас звільнити від біди й тривог, щоби над нами тепле сонце гріло і хмари чисті, що плили в небесах, щоб земля поранена не тліла і щоб нікого не тривожив страх, щоб слава всюди Богові лунала, і вишні, щоб під вікнами цвіли, щоб мати своїх діток обнімала, а нашим дітям снились мирні сни. Не треба нам війни ані руїни. О Боже наш, розбий ворожий план, благослови нам, Боже, Україну, вона вже знемогла від сильних ран. І просим, заступись за наші сім'ї, над нами простягни ти свій покров, щоб ворог не приніс до ми руїни, і губитель ангел мимо, що прийшов. Давайте, люди, станем на коліна, поклонимося Богу до землі, щоб захистив нам нашу Україну і ще продовжив мир нам на землі.